О, це так тема в нашому наступному сюжеті. Підкаблучники! Юлія Зорі, між іншим, взагалі вважає, що каблук – це також дах. Між іншим. Хтось їх недолюблює, хтось навіть зневажає, хтось навпаки прекрасно ставиться, сам такий вже. А, хто такі підкаблучники? Що про них думають українці? Все це з'ясувала наша Ольга Клібанська. Дивимось рубрику «Що скажете?». Про те, що я підкаблучник, то я пожартував. Да, кохана?
Доброго ранку! Я уже йду дізнаватися ваші історії. Ви ж розповісте сьогодні про підкаблучників та секонд-хенд. Наприкінці дізнаємося цікаву таємницю. Поїхали!
Ну, спитайте когось, хто їх знає. Ми не в курсі.
Ну, ну знаю, і що. А що, а що таке?
Вибачте мене за те, що я вас назвала іншим іменом.
Хтось із них сміється, а хтось каже, що то і є справжні чоловіки. А як ви ставитеся до підкаблучників? Зараз дізнаємося.
До чоловіків підкаблучників. Нейтральне, але собі б я б не хотіла такого чоловіка. Мені не цікаво було б.
Ну, це в кожного своє розуміння підкаблучника. Він, він може бути просто м'якою людиною, а хтось буде вважати його підкаблучником.
А такі є? Мені я не зустрічала.
Спитайте когось, хто їх знає. Ми не в курсі.
Таких переважна більшість. Це звичайні речі, на жаль.
А звідки ти знаєш?
Бо це статистика. І це факти.
Погано. Йде на поводу своєї дівчини, мабуть. І не проявляє мужської солідарності. М'який, жіноподібний, можна сказати. Ну, треба бути чоловіком в першу чергу.
Мені здається, чоловіків-підкаблучників не буває. Це більш, мабуть, версія чоловіків, які вважають, що ой, тебе ж не можна витягнути на пиво, десь піти, бо ти підкаблучник.
Дуже добре.
Добре, добре. У нас такі чоловіки, такі татусі такі в нас. Дуже комфортно з ними допомагають по господарству, можуть вечерю приготувати, можуть піти щось купити з продуктів. Це в хорошому сенсі. Можуть, можуть допомогти з прибиранням.
Happy wife, happy life.
Чудово. Чому? Чудово.
Буває занадто і, наприклад, там в компанії десь, да, це прям аж не, не круто.
Ну, тому що хлопець, він слухається.
Не знаю, у мене не був підкаблучник. Хороший був чоловік. Ну, треба й жінку, звісно, слухати.
Я як психолог <laughs> вам скажу, що якщо людині комфортно, і це ок і для дружини, і чоловіка, то це має місце бути. Якщо він вдома ось такий розуміючий, чуйний і підтримуючий, це не факт, що він в робочих моментах саме такий.
Я не вважаю чоловіків підкаблучниками, бо це не підкаблучники, а ті, це ті люди, які хочуть, щоб їхня дівчина або жінка була щаслива.
Модники і модниці, зізнавайтеся, де одягаєтеся. Можете забігти у секонд-хенд чи ви по брендових бутиках.
Де купуєте свій одяг переважно?
Та де попало?
В бутиках Парижа, да. Боже, ви такі питання задали, я навіть не пам'ятаю.
В інтернет-магазинах, в інстаграмі. Мас-маркет в Італії тільки. Якість краща.
В торговому центрі. Запросто можу зайти в секонд-хенд, там іноді знаходяться дуже-дуже цікаві варіанти.
Ні, ні, в секонд-хенд не забігаю. Не хочеться після когось доносувати одежу.
Я просто трішки брезглива людина.
Багато часу витрачається, не, не зрозуміло, що знайдеш. А в секонд-хенді зайшов, купу всього перебрав, час пройшов і нічого не побачив.
Ми зараз якраз і прямуємо у один магазин, так би мовити, це секонд-хенд. По-перше, це дешево. А по-друге, можна ту ж саму, там, наприклад, luxury річ або ще щось там знайти.
В секонд-хенді ці брендові речі і лежать, це одне і те ж саме. Навіщо переплачувати?
В секонд-хенд можна забігти, особливо якщо потрібно щось з гірськолижного.
Секонд, якщо дитині щось треба того, чого немає в магазинах, які зазвичай відвідуємо, це, наприклад, якась широка футболка з якимось крутяцьким принтом, то так. І якість речей, навіть брендових, на секонді на порядок краще, аніж у нас представлено в Україні.
Підібрати на роботу таке, взуття якесь, на рибалку щось таке вибрати.
І не брендові, і не секонд-хенд. Заходжу в магазин, що подобається, це беру. Так, не звертаю уваги на це, який бренд.
Про це гуде уся мережа, всі таємниці розгадують. Та й не лише про це. А чи знаєте ви, хто це?
Ну, ну знаю, що. А що, а що таке? Ну, це блогер якийсь.
Іван, можливо.
Фотографія схожа на фотосесію перед Новим роком в такий домашній, домашній теплий світер. <laughs> Не знаю.
Це телеведучий, ні?
Боже, Дуров, так?
Е, Дурнєв Павел, якщо не помиляюся. Льоша. <laughs> Так.
О, да, от Дурнєв.
Ой, нічого не знаю. Знаю, що він там щось багато на Ютубі розмовляє і все.
Знаю, що він з Маріуполя, перекваліфікував своє, дивлюся сторіс на щось те саме, але просто під іншим соусом. Ну, але перейшов на українську, і то вже добре.
І жарти так собі, якщо чесно.
Ну, я не дивилася, тому...
вибач, вибач, Олексій, я теж давно саме через це не дивлюсь.
тому...
Прикольний хлопець, дуже цікавий. Ну, зараз, здається, вже його менше показують. Раніше була в нього непогана програма. Угу. Дуже цікава.
Там лиця немає. Ні? Відро?
Персонаж якогось фільму.
Ну, це нова якась співачка, Клавдія Петрівна, щось там таке, да.
Клавдія Петрівна чи Софія, як її там по батькові теж не пам'ятаю, але досить загадкова постать.
Там версії нещодавно розглядали після концерту Пиво Півоварова, бо думала, що вона там з'явиться, вона там так і не показалась.
І вона зірвала сцену. Це було неймовірно.
Хто ж це?
Відома зірка, котру ніхто не знає, хто це. Орися, здається, її ім'я казали, але я не пам'ятаю, чесно.
Бий, бий барабани. В мене просто двоє підлітків, і це те, що найчастіше я зараз ввечері чую.
Оце народна співачка України. Не, не Білик, ні? Ні. Дуже схожа, да?
На якусь няню.
Бужинська. Ні? Катя Бужинська.
Але схожа.
Це Світлана Білоножко. Чи хтось майже Оксана Білозір. Це хтось з чудових наших жінок, хто ще з багато-багато років назад співав українською. Вибачте мене за те, що я вас назвала іншими іменами.
Може, вона оперна якась?
Е, концерт був недавно її.
Прекрасно в неї. Вишиванка, не вишиванка. Більше мама, напевно, пам'ятає її пісні, аніж я, але у неї досить хороший естрадний голос.
Тепер з таким-то настроєм можна і день починати, а ми ще зустрінемося.